Цієї ночі миколаївці прокинулись від потужних вибухів.
Прокинулися від вибухів. Прокинулися, я говорю, перший був звичайний, а другий чи третій такий бахнуло і щось чутно, як рушиться, сипеться, сипеться, сипеться. Я чоловіку кажу, що це таке, що це новий якийсь звук. І це зовсім поруч.
Всього по місту зафіксували чотири прильоти. Одна із ракет влучила в п'ятиповерхівку у спальному районі Миколаєва. Від прямого влучання один під'їзд склався як картковий будинок.
Зруйновано повністю 5 квартир одного з під'їздів і 4 зруйновано частково. Ну, це не остаточні дані, це поки те, що ми бачимо. Продовжуються пошуки ще одного загиблого. Но достовірної інформації повністю 100% немає по кількості людей. Тобто будемо йти до розборки повністю завалів до підвального приміщення, даби сказати, що більше людей немає.
Під багатотонними бетонними плитами опинилися люди. Двох вдалося витягти. Їх з травмами ушпиталили до лікарні. Пошуково-рятувальна операція тривала від ночі.
Від ДСНС залучені 10 одиниць техніки та 44 рятувальники. Сюди входять як і співробітники Головного управління ДСНС України в Миколаївській області, так і 10-й взвод ДВГРЗ. Крім цього, працює важка техніка, кран. І останні навіть руками розгрібають завали.
Внаслідок нічної ракетної атаки у п'ятиповерхівці загинуло шість миколаївців. З них батьки 16-річного хлопця, який через обстріл став сиротою.
Скоєно черговий воєнний злочин російськими окупантами. Як ви бачите, одна з ракет поцілила просто у житловий будинок, в якому мирно спали громадяни України, мешканці Миколаєва. Сьогодні нас вчергове обстрілювали з тимчасово окупованої Херсонщини, яка досі знаходиться під окупацією Російської Федерації. Застосовано ракети С-300. Три з них впали на околицях у відкриті локації, там обійшлося без жертв, а одна з них влучила, як ви бачите, в будинок.
Наталія Грудова, Ігор Невідомський, НІС ТВ для ЄНовин.